Всім привіт! Ви на Хмельниччині і я, Світлана, радо вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я нарешті розпочинаю свою довгоочікувану, довго таку, знаєте, яка довго лежала десь далеко-далеко і чекала нарешті свого початку. Розпочинаю я займатися своїм газоном. Я не знаю, що з цього поки що вийде, тому що я не роблю його з нуля. Зараз покажу, який він наразі в нас є. Тобто це не буде відео, як з нуля зробити собі класний зелений газон. Це, знаєте, мені здається, що наш канал більше підходить саме навіть для тих людей, які вже мають сад, мають ділянку, мають якісь квітники, але хочуть це удосконалити. Тому що я, чесно, я роблю квітники вже з того, що маю, бо я приїхала на цю ділянку, приїхала сюди жити, де вже було маса дорослих рослин. І я поєдную молоді рослини з дорослими. Тому якщо ви новий глядач і вам цікаво саме створення гарної ділянки не з нуля, а вже, можна сказати, така переробка, трансформація старої ділянки в нову, перевтілення ділянки у казковий куточок, то підписуйтесь на канал. Вам сюди. Отже, йдемте покажу, який в нас газон. З цим газоном працювати і працювати, але щоб мати дійсно гарний газон, ідеальний, то це не один день роботи як підготовка і не один день роботи, щоб його підтримувати гарний стан. Ну, тому, чесно, це просто не для мене. Я не буду газону приділяти 200% свого часу. Мені потрібен такий газон, який був би зеленим. Була би така ідеальна, ну, саме зелена структура. Дивіться, це, бачите, чоловік бур'ян вириває, кидає. Ну, <laughs> ось так ми і живемо. Так, ладно. Колись ось тут, бачите, сіявся газон, і як падає тінь від даху, бачите, така пряма-пряма лінія. Ось так газон в нас і росте. Тобто тут класний такий шматочок, така трапеція гарненької травички.
Ну, тут травичка просто супер. Я її не підживлю, я нічого з нею не роблю. Вже якщо буде, звичайно, гарний газончик, то я буду підживлювати. У нас є тут і конюшина, бачите? Бо я все думала, чи конюшину робити газон, чи все ж таки травичку сіяти. Дуже багато кульбаби. Дуже багато. Таке поле, поле кульбаби. Коли вона навесні квітне, це, звичайно, гарно. Наша донечка Аліса цьому радіє, не дає нам її скошувати, тому її стільки багато. Тому я все думала сіяти чи чисто конюшину, чи брати все ж таки сумісний газон. Нещодавно було відео на каналі, де я піднімала тему, який газон краще, чи з конюшини, чи все ж таки травичка. І порадили мені взагалі змішати конюшину з газонною травою і ось так сіяти. І що це буде просто супер варіант, за яким не потрібно дуже доглядати. Ось, тому що я вирішила, я не буду вичищати, переорувати свій газон, свою траву, тому що не бачу я сенсу. Частково якась травичка в нас є, тому піднімати її, переорувати, викапувати не буду. Буду я зараз обробляти від бур'янів і далі підсівати нову газонну суміш. Покажу вам дуже класний комплекс для захисту. Це не реклама, це моя така, знаєте, порада. Купила я собі ось такий Green Box від, не знаю від кого, не пам'ятаю я, хто це, яка це фірма. Але якщо ви побачите десь в садових магазинчиках ось такий саме комплект препаратів, вони є різні. Вони є різні і по об'єму, і для різних рослин. Там ще для хвойних є окремо. Тут входять, бачите, різні препарати. Від шкідників, від бур'янів, чим я зараз буду користуватися, прилипач, добриво, інструкція, маска. Ще сюди входять і класні, дуже якісні рукавички. Аптека садівника. Ось. Дуже класні, якісні рукавички, дуже якісні. Тобто для новачків, якщо ви ось не розумієтеся саме в препаратах, то такий бокс просто супер. Можна купити їх декілька і завжди під рукою мати різні препарати. Ось рекомендую, якщо ви побачите. Ось в нього якраз входить і від бур'янів ось такий гольф, яким я і буду користуватися. Гербіцид для захисту злакових газонних трав від дводольних бур'янів, від кульбаби, 3 грами гольфу використовується на 3-5 літрів води і на 100 метрів квадратних. У мене бак оприскувача якраз йде на 12 літрів води. Я пройдусь не тільки по газону, а ще в мене є і на стежках. І кульбаба, і подорожник. Тобто вистачає бур'яну, тому я одразу зроблю суміш на 10 літрів води і пройдуся і по газону, і залишки використаю на стежках. Бо стежки йдуть з покриті щебнем, і в щебні також чудово проростає бур'ян. Він, якщо дуже міцний, то він і гарно пролазить через агротканину в ґрунт, і його достати вже саме кореневу систему дуже тяжко, тому тільки тут обробка. Коли так поверхнево бур'ян через камінчики проростає, то можна спокійно і руками все дістати, не потрібно ніяких обробок. Тому тут є і свої плюси, і свої мінуси стежок, саме покритих вже декоративним камінням. Оприскувач в мене акумуляторний. Купляли на ринку, це не є інтернет-магазин. На звичайному ринку, де і техніка, і побутова хімія, всього потрошки. І хочу сказати, що акумуляторний оприскувач, це я рекомендую дійсно, тому що наскільки з ним простіше доглядати за садом, наскільки швидше, легше, ніж ось це без перестанку качати, качати, качати і м'язи, і свій час. Тобто я рекомендую мати і великий акумуляторний оприскувач, і маленький, коли потрібно пройтися буквально по декілька рослинкам, по трояндам, такий на 1,5, на 2 літри є акумуляторні. Це дуже класно, економить ваш час, просто супер. Я це оцінила дійсно, коли я придбала, що це набагато швидше, в 3-5 разів швидше ви проходитесь. І можна зробити не одну обробку, декілька обробок за швидкий час, якщо у вас дійсно великий садок чи городина. Ось так газон виглядав десь через 2 тижні. Бур'ян потемнів, потьмянів, так. Він не підсох, але він так ніби повиїдався, погорів від гербіциду, і з'явились прям такі плями, пустоти в траві.
Тобто трава, газон старий, який в нас був, він залишився. Ми його не косили, тому що косити не можна. Якщо скоситься верх бур'яна, то до коріння гербіцид не дійде. Тому протягом 2 тижнів ми газон не косили, навіть, напевно, 3 тижні, тому що на той момент пішло похолодання, а гербіцид краще діє, коли така тепла пора року, спека, а не холод, тому що тут температура в нас впала десь до плюс 5 градусів навіть приморозки тоді були вночі. Далі я ручним культиватором пройшлася по таким цим пустотам, хоча ґрунт дуже сухий, це робити неймовірно тяжко по такому збитому ще й сухому ґрунту, але трошки ґрунт потрібно припідняти його, щоб насіння війшло в саму структуру ґрунту. Далі, як ви бачите, це все ж таки не один тиждень, не 2 тижні, а все ж таки відновлення газону займає також багато часу, так само, як і посів його з нуля. Але посів з нуля – це все ж таки, напевно, кращий варіант, ніж те, що придумала я. Але побачимо в кінці відео, що з цього буде, тому що вже кінець травня, але газон можна сіяти з квітня по жовтень спокійно. Тобто повністю, коли тепла пора року, ми можемо займатися своїм газоном. Але головне – це полив після посіву. Яке насіння я обрала зараз? Дивіться, це ось такий газон Спорт Міні. Газон Ліліпут, в склад якого входить дуже багато газонних трав. Тобто не один вид травички, як ми ось купляли, яка в нас росте дуже високою, що я вам казала, що мені це дуже не подобається. І високу траву потрібно косити раз на 5 днів. Це дуже незручно, особливо, якщо ви від'їжджаєте і коли у вас немає часу на це. Ось такий саме газон Ліліпут Міні, то він росте низеньким, і його можна косити раз на 10 днів. Це дійсно дуже зручно. І коли ви обираєте газонну суміш собі, то дивіться, щоб там було як мінімум 3 види, бажано 5, а тут ще більше різних трав. Така газонна травосуміш. Це дуже-дуже добре. До цього мішка ще ось такий супер ліліпут. Бачите? Ще І плюс до цього всього я все ж таки по вашим рекомендаціям, тому що я думаю, що будуть дивитись ті глядачі, які рекомендували мені, і ми обговорювали тему конюшини. Біла конюшина також буде входити в цю газонну суміш. Ось, я вам залишу посилання, де я це брала. В кінці відео будуть посилання на що цей газоносуміш, що і подальше будете бачити. Всі посилання, вони йдуть в описі під відео, бо часто ви їх не можете знайти. То саме в описі під відео це все є. Дивіться саме туди. Там є і посилання на різні відео цікаві, які більше всього подобаються глядачам. Тому в опис під відео заходьте обов'язково. Там також і посилання на мої додаткові сторінки, де я буваю. В Інстаграмі я буваю щодня. Телеграм – це так, тільки початок. Ну і плюс моя пошта. Тому заходьте. До речі, я тільки зараз побачила, що сюди, в цю газонну суміш, одразу і входять добрива. Дивіться, як зручно. Добрива додаємо вже після посіву. Тут, в принципі, на весну, але враховуючи, що я тільки його буду сіяти, то після посіву буде полив і я внесу ось ці добрива. Це дуже-дуже зручно. Дивіться, як класно. Отже, посів. Саму цю газонну суміш ми сіємо вручну, без всяких посівалок. Залізкою пройдемося і дуже ретельно, дуже щільно просіваємо по всьому ґрунту. Тут економити на цьому не потрібно, особливо такі місця, кутки, то просіваємо дуже-дуже ретельно. Ми, і головне, перед початком посіву, враховуючи, що тут дуже багато газонних трав, то потрібно її добре в мішку перемішати, щоб все це насіння разом перемішалося і дуже ретельно просіваємо. Щодо конюшини, то її потрібно змішати з піском. Змішали з піском і також проходимось по своїй ділянці. Наступний етап – це я покриваю ґрунт таким не дуже товстим шаром ґрунту. Бажано, звичайно, брати все ж таки пісок, він легший.
Він краще затримує навіть вологу після поливу, але враховуючи, що в нас ґрунту багато на полі, то я беру наш рідний чорнозем. Я вирівнюю просто поверхню, заповнюю пустоти, бо десь і альма нарила, десь каміння лежало, ґрунт присів. Тому я таким чином роблю такий тоненький шар ґрунту і вирівнюю саму поверхню землі. Також далі дуже важливо це полив, тому що без поливу насіння буде дуже довго сидіти на поверхні землі. Ну і плюс такий самий тоненький шар ґрунту, він також прискорює проростання насіння, тому що воно знаходиться у волозі. Я придбала таку ось поливальну кругову насадку. Будемо зараз її підключати, вам покажу. Плюс взяла подовжувач до нашого основного шлангу, ще шланг на 20 метрів. Такий шланг є і на 50 метрів. Чим він взагалі класний, що він витримує і високі температури, і низькі. Його можна спокійно на зиму залишати на вулиці. Витримує мінус 20 і плюс 60. Він не протріскується на морозі, а на високих температурах він його не розпирає, як часто це можна помічати. Ну і плюс таку стандартну насадку для поливу. Вона в комплекті йде ось тут з різними цими насадками. Це також йшла в комплекті з цією, тому також зручно, коли насадки йдуть разом з цією. Це дуже зручно, не потрібно їх додатково ніде шукати. Я вам також залишу посилання на цей сайт, де я це все брала, бо я знаю, що ви будете питати в коментарях. В них на сайті є дуже багато такого садового приладдя, плюс не тільки ось такі підручні саме матеріали для садівника, а ще і садові акумуляторні тримери, акумуляторні ножниці, як і бензо, так і електро. Плюс в них на сайті багато знижок, сезонних знижок, тому заходьте, обирайте, я думаю, ви знайдете там для себе садовий інструмент. Бо для нас це садівників, напевно, найкращий подарунок. Після посіву полив для газону, для насіння дуже і дуже важливе. Причому бажано, щоб ґрунт проливався, промокав як мінімум, ну хоча б на 5 сантиметрів. А краще всього авторський газон, де я ось придбала насіння, вони рекомендують, щоб ґрунт проливався, промокав на 10 сантиметрів. Тому полив Це дуже важливо. Якщо ви бачите, що по прогнозам у вас дощі, як саме ось зараз, коли я виставляю це відео, початок червня, в нас дощі майже щодня. Я на початку, як ми тільки посіяли, я ось проливала газон, а зараз в нас ляє і ляє, і ґрунт дуже-дуже мокрий. Зараз ви бачите газон, це буквально десь, напевно, 10 днів після посіву. Але майже ось цих 10 днів, практично от тиждень, в нас йдуть дощі. У нас ґрунт дуже мокрий. Напевно, на сантиметрів 20 ґрунт в нас змок. Авторський газон, де я купляла насіння, то вони ось рекомендують проливати. І проливати навіть газон, який у вас вже є повноцінний газон, тому що трава, вона дуже швидко сохне. Її коріння зверху, і вона дуже швидко просихає. Тому не тільки молодий газон потрібно проливати, а і такі вже повноцінну гарну зелень. Авторський газон, у них, до речі, є канал і на Ютубі, і там вони дуже чітко, класно, коротко, українською мовою розповідають про правила посіння, правила підтримання свого гарного газону. Тому заходьте за посиланнями, вони є в описі під відео, я там все залишаю. Заходьте, підписуйтесь і отримуйте класну, корисну інформацію. Покажу вам ближче. Ось молоденька травичка. Вона ще така зовсім-зовсім маленька. Ця травичка, яка в нас була, вона велика, а ця молоденька, маленька, але її дуже-дуже багато. Насіння, як ви бачите, ну, насіння свіже, не старе. Насіння все-все-все ідеально попрокльовувалось. Конюшина, то вона сама перша пішла в ріст. Конюшина ось маленька, тут бачите, конюшинка, ось ця зелень, це є конюшина. Вона найперша пішла в ріст. Ось конюшину можна бачити. Гербіцидами то я буду ще обробляти по мірі росту, нехай трошки проросте газон, і я буду знову обробляти гербіцидами, тому що є все одно, прокльовуються з насіння, як ви бачите, і багато бур'янів, тому гербіцидами потрібно все одно час від часу проходити, щоб їх повністю, ну повністю, не повністю, але хоча б щоб трошки їх прибрати.
Я хочу сказати, що мені вже подобається результат. Я бачу, що молодий газон проростає, конюшина проростає. Воно ще дуже маленьке, але воно вже мені робить таку, бачите, повноцінну зелену галявину. І мені це подобається. Трошки ми вирівняли ґрунт, і за рахунок цього вже зі сторони можна побачити дійсно таке повноцінне зелене плесо. Ну, класно. Він ще дуже маленький, звичайно, цей молодий газончик. Потрібно хоча б ще, напевно, тиждень, два, краще всього три, щоб ще один був такий покіс травички. Ще раз він проріс, і тоді я вже вам покажу результат ось такої реконструкції, відновлення старого газону без орання, без вичищання. Покажу вам результат. Звичайно, було б набагато краще це все вичистити і посіяти нову оновлену травичку, але на все потрібно час. На все потрібен час. Не у всіх його так багато, ну не можу я приділяти ділянці 100% свого часу. І мене навіть в коментарях питали, скільки часу я приділяю саду. Дуже мало. Ну, 15% свого часу, це в кращому випадку, я приділяю саду. Ось, я намагаюсь що квітники, що городину робити мало доглядовою. Ось цей квітник, який ви бачите, ми до нього підійдемо ближче в наступному відео, покажу вам троянди наші, то я за тим квітником взагалі не доглядаю. Він росте своїм життям і він дуже-дуже гарний. Там в мене розарій біля дороги. Є на каналі, до речі, відео, як я цей квітник робила ось там. Я його, напевно, залишу вже в наступному відео, коли ми будемо бачити, як він зараз живе. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, коментарі. І до зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!